З тими, хто боронить нашу свободу. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього.
Як навколо світає, і як сніг неймовірно ближче, не спіши, най вона зачекає, ще ми, і як сніг неймовірно ближче, не спіши, най вона зачекає, ще ми.
Рік тому прекрасна дівчина прийшла. Спочатку майстер, далі старший, а ще заступником була. А згодом, то вже всім відомо, директор стала в нас вона. Було всього багато, нелегкий шлях вона пройшла, та тверде слово, світлий розум вона багато досягла. Найвища в неї нагорода серед директорів одна. І вже не Віра, а княгиня. Княгиня Ольга у нас вона. Завжди всміхається і не ховає очі, хоч різних нею пережито зим. І в ній всміхається невтрачена жіночість під тягарем сьогоднішніх проблем. Ну а тепер молодість.
Шануємо, гордимося нашим наставником, нашою Вірою Іванівною.
І любима Віра Іванівна. Пані Со, ви це знаєте. Справа в тому, що майже 30 років тому, в моїй трудовій діяльності з'явилася ще одна така віха. Я став директором ресторану на базі Карпати.
А взагалі освітяни.
Значить, да, зараз я, значить, і 10 років, власне кажучи, все те, що ресторан став один із найбільш, це був 96-й рік, початок цього. Так що ресторан був один з таких найбільш перспективних, ресторан найбільш таких сучасних, дякуючи всьому колективу, тут всі, кого я знаю, всьому колективу, тому що всі прийоми президентів, уряду, власне кажучи, все, що відбувалося, відбувалося з участю, значить, Віри Іванівни. І все.
Те, що ми здобули, а навпаки розвивати. І це має бути насправді наш навчальний заклад. Насправді, я не кажу філію університету, що ми тут зробили, ну, тому що ми готуємо робітничі кадри. Скільки треба тих, ну, з високими, з вищими освітами фахівців у тому ресторані? Ну, 2, 3, 5, 10. А робітників?
Треба пару раз по 10. Тому ми маємо готувати робітничі кадри так, як готували, а бачимо, хто кращий, хто може, хто заслуговує насправді вдосконалення, готувати їх в групі молодших бакалаврів, навчати і потім в нашому університеті. Я щиро дякую Володимиру Леонідовичу, що він приїхав до нас. Це не так просто. Сьогодні подивилася рано, як він з поїзда виходив, такий змучений, ще п'ятої, ще шостої немає, за п'ять шоста. Але він приїхав до нас, приїхав. Ну і ще хочу сказати, що, Володимир Леонідович, дозвольте у вашій особі привітати наш університет, я собі так дозволяю говорити наш університет, з вашими також славним, ну, ювілей, не ювілей, але славною датою. Ви тільки мене поправте, якщо я кажу. Я знаю, але завтра університету 140 років. 140 років. Ну, тішуся за них. І дякую вам, що ви сьогодні таку групу свою привели до нас. Крім того, Михайло, якщо треба, він нам привозить 700 кілограм. А що ні? Картоплі для нашої їдальні, для нашого ресторану. Якщо треба, привозимо муки для нашого ресторану, для нашої роботи, для роботи наших студентів. Отакі в нас випускники. Тобто вміють робити те, чого ми їх навчили, ви, шановні викладачі і майстри виробничого навчання, але вміють бути вдячними тим людям, які їх навчили. Так? Бачите, які в нас випускники.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде, щоб вас горе обминало, а жило добро. Добрий день, мої краяни, хай зоріє мир між вами, і щасливо веселиться місто і село. Вітаю щиро велику я родину, що там засіяли і зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, мов вибрана земля, добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без.
Серцю наймиліші полонини, гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани та поліські зорі, то моя країна, то моя земля.
Кохаю, я тобі на трембіті, лиш тобі у світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, по гаряче, мов жар. Черемошу грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню Грава, гуцулко Ксеню, я тобі за трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.